Ранок на Тисі бажаю вам легкого, гарного понеділка. Ми з свого боку спробуємо зробити, аби він справді у вас такий був. А, як ви помітили, Віолетти біля мене немає. Ми її а, надіслали, так сказати, на вулицю, аби вона на собі перевірила, яка там погода. Ми знаємо, що а, мороз і холод іде до Ужгорода, але чи справді це так? Давайте дізнаємося в неї і пошвидше, аби вона повернулася до нас, зігрілася і продовжила ефір.
Челенюк просто є, то хай його. Дорогі глядачі, я відтягувала цей момент, цей холодний, холодний момент, адже на вулиці зараз, уявіть собі, мінус три градуси морозу. Насправді сонячно, жодної хмаринки, небо блакитне, але дуже і дуже холодно. Проте температура сьогодні підніметься до плюс одинадцяти. Це станеться о другій годині. Тож до другої не виходьте, а якщо виходите, то дуже тепло одягніться. Ну і що стосується температури, яка була колись максимальною, то вона такою була саме у дві тисячі четвертому році. Уявіть собі, тоді стовпчик термометра показував цілих двадцять градусів. Ну а найхолодніше було в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому. Тоді було, наскільки я пам'ятаю, мінус вісім з половиною. Ну а сьогодні, як я вже сказала, буде не дуже холодно, але при тому сонячно. І сонячна погода буде радувати нас цілий тиждень, аж до наступного вівторка. І тут я вже десь бачу, ой, іде, іде, іде на роботу мій колега. Давайте я вас із ним, із ним познайомлю. Це Іван Челенюк, наш журналіст, який працював в студії «Експеримент», зараз перейшов е, на новини, на підсилення редакції новин. Ти на роботу?
Так, звичайно, я завжди приходжу на годину раніше до робочого процесу, тому що, як завжди, потрібно запропонувати кілька тем. В понеділок сьогодні нарада буде планування.
А знаєш, чому ти приходиш так вчасно?
Чому я приходжу вчасно?
Тому що тебе сама назва новин змушує приходити вчасно.
<laughs> До речі, так, не думав про це.
Розкажи загалом, як відбувається ваш процес створення новин? Я от про нього нічого не знаю. Я думаю, нашим глядачам також буде цікаво послухати декілька а, таких ваших закулісних тем.
Ну, перед е, початком робочого процесу завжди є планування. Кожен журналіст висуває свої теми, які йому цікаві, які він хоче висвітлити е, цього дня. Ну, до прикладу, не знаю, по три теми треба запропонувати, так? І ти дивишся, встигаєш ти зробити е, на сьогодні, і дивишся, яку тему ти хочеш зробити. Все залежить від того, е, наскільки вона актуальна, наскільки вона на часі і наскільки вона цікава само, самому журналісту. Але я завжди йду на годину раніше, щоб трохи полистати, подивитися інтернет, що цікаве сталося, щоб потім.
Сумлінний працівник наш Іван Челенюк. Скажи всім доброго ранку.
Доброго ранку, Закарпаття, і всіх вітаю із тим, що початком робочого нового тижня.
Ну, з виборами ні, але, слава Богу, пройшло це, немає вже реклами, то і надіємось на те, що Україна нарешті заживе і почне щось змінювати на краще.
Дякуємо, не будемо затримувати Івана. Я тут бачу теж наших іще двох колег, яким не холодно. Вони зустрілися біля нашої телерадіокомпанії і спілкуються, коли на вулиці мінус три. Доброго ранку, це Ельвіра Кілару, головний редактор румунської редакції, вона також наша друга мама, Ростислава Богданівна Джумурат, головний редактор «Ранку на Тисі». Вам не хо... Вам не холодно?
Не холодно, я контролюю процес, тому в мене, звичайно, що не холодно. І з п'ятої ранку як може бути холодно?
Ельвіра Олександрівна, де Тудор?
На стажировку уїхав у Прагу і в Бухарест.
Чому ви це дозволили зробити?
А я рада, що дитина хоче вчитися. Я рада, я радію від того, і маєте і ви радіти від того, тому що ваш колега, от його запросили, туди й поїхав.
Ми дуже, ми дуже раді за нашого Тудора. Розкажіть нам у двох словах, як ви прокидаєтеся?
Без ніякого, без часів, без нічого, я прокидаюся о п'ятій годині, <laughs> як і в пів п'ятої можу прокинутися. Це для мене, звичайно. Мала двох хлопців і чоловіка, їх треба було зібрати в школу, і треба було <laughs> приготувати сніданок. Тому я це звикла годами. Біологічні часи у мене працюють, годинник.
Ну, наша Ростислава, крім того, що має двох синів і чоловіка, ще має і невісток, і внучат. А, я не про вас. <laughs> Я про Ростиславу Богданів. Як, на, як наша Ростислава Богдан... <laughs> Як наша Ростислава Богданівна розпочинає ранок?
Ну, я розпочинаю ранок разом з вами. Вони це так вдають, що ніби не знають, знаєте. Дев'ятий рік ми вже прокидаємося зранком. Ну, справді, в мене, я вже десь інтерв'ю комусь сказала про те, що е, я коли не хочу вставати, але я знаю, що мої колеги вже встали, вже готуються до ефіру. Ну, ви знаєте, мені було би совісно не прокидатися. Тому, е, ну, але з будильником взагалі, з будильником я прокидаюся. Я себе таким жайворонком зробила протягом також цього життя, жила на проспекті, води не було, а двоє дітей треба було. Тобто це от життя нас зробить, напевно, жайворонками. Але я рада від того.
Біологічні годинники, ні? <laughs>
Ну і наостанок, ну я бачу, ну і наостанок декілька гарних слів нашим глядачам. Налаштуйте їх на гарний робочий тиждень.
Подивіться, який, який день хороший, як сонячно. Те, що мінус три, каже Віолетта, я не відчуваю поки що, але буде гарний день, тому що вибори пройшли, слава Богу, у нас, і дай Боже, щоб ця країна прокинулася дійсно на демократичному шляху.
Я теж бажаю всім нашим глядачам такого духовно-фізичного зростання і здоров'я. І ми його будемо мати. Будемо мати від нашої позитивної думки, від наших дій. Життя прекрасне, і тому, звичайно, що ми маємо з Богом в серці думати про завтрашній день. Тому всім бажаю такого.
Доброго вам іще раз ранку, ну а я передаю вже слово Катрусі, своїй колезі. Повертайтеся до нас у студію і не перемикайте.
В студію то ми повернулися, але насправді у Віо на вулиці там так весело, що я вже шкодую, що залишилася тут, незважаючи на мороз. Ви помітили, напевно, пару з рота у Віо. А, Там справді холодно, тож одягайтеся тепленько, бережіть себе. А, До нас скоро завітає сімейний лікар, лікар Віктор Петров. Ми будемо з ним спілкуватися і а, дізнаватися, як вберегти себе від того ж холоду, від вірусів. А, Буде дуже корисна інформація, і її буде багато. Але передусім давайте послухаємо трошки ранкової веселої музики, піднімемо собі настрій.